Нам подобаються уроки, на яких використовуються сучасні інноваційні технології, а саме уроки, на яких ми вчимося створювати презентації.
Використання інформаційних технологій на уроках є одним із сучасних засобів розвитку особистості школяра. Такі заняття дозволяють більш глибоко розвивати резерви дитини, дають змогу вчителю працювати творчо, ініціативно, з більшою професійною майстерністю.
Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми знову зібралися в нашій телестудії. І з вами я, незмінна ведуча Олена Михайлівна Дейнека. І саме сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про кого з вами?
Тараса Григоровича Шевченка.
Так, про Тараса Григоровича Шевченка. І темою сьогодні нашого засідання, нашого спілкування є Тарас Шевченко, а саме його твір «Думка. Тече вода в синє море». Провідний мотив твору – відомості про перебування поета у Санкт-Петербурзі. Це основна тема нашого з вами спілкування.
На даний час наші діти, які проживають в селі, мають обмежений доступ до більш широкої навчальної інформації, оскільки комп'ютерна техніка в нашій школі не відповідає сучасним вимогам. Саме тому ми хочемо взяти активну участь у національному проєкті «Відкритий світ», який дасть нам можливість використовувати інформаційно-комунікаційні технології, інтернет-ресурси та йти в ногу з часом. Відкритий світ – це крок у майбутнє.
Відкритий світ – це крок у майбутнє.
З новими комп'ютерами,
нетбуками, вільним доступом до інтернет-мережі.
планшетами, Бо ми живемо в 21 столітті.